Сьогодні ми з вами згенеруємо текстові стилі за кілька хвилин. Для цього відкриваємо плагін TypeScales, задаємо основу шрифта, наприклад, п'ятнадцять, генеруємо, витягуємо з затиснутою кнопкою Command або Control усю типографіку, копіюємо її поруч, зайве видаляємо. Для наших текстів створюємо автолеяут, щоб додати відступи з боків та згори внизу. Також додаємо колір, щоб краще було помітно. Наступний етап, другий, перейменовуємо шари. Виділяємо перших п'ять розмірів, натискаємо Command R або Control R і задаємо формулу, по якій пронумеруються наші шари. Натискаємо Rename. Те ж саме робимо з наступними для назви тайтла. І вручну перейменовуємо body та caption. Так, ми з вами найменували наші шари. Етап третій – редагуємо параметри. Для того, щоб е, зробити ще жирніший е, шрифт, виділяємо всі текстові об'єкти, обравши Frame і натиснувши Enter. Та дублюємо весь вміст швидкою клавішою Command D. Тепер робимо е, продубльований результат товстішим та змінюємо, наприклад, сім'ю шрифтів на Roboto. Щоб створити стилі зі згенерованих нами текстів, обираємо Frame, знаходимо плагін Text Styles Generator і натискаємо Generate Text Styles. І останній етап. Якщо потрібно створити документацію з цих стилів, які ми нагенерували щойно, ось ми бачимо, що всі ці текстові стилі у нас присутні.
Виділяємо фрейм, знаходимо плагін типографії Style Guide і вуаля! Підписуйся на мій телеграм-канал. Я там додав покрокову інструкцію, як повторити це все на практиці. А також підписуйся на наш YouTube канал. Це буде серія відео, де ми будемо збирати певні корисності, тому не пропусти.